Вітаю вас, добрий день.
Дякую, що долучаєтесь. От за останню інформацією, Дмитро Качка назвав розмову з Сіярто конструктивною, а от натомість очільник МЗС Угорщини одразу вдався до звинувачень. Чому? Як ви гадаєте, і оця заява для внутрішнього угорського споживача, чи все-таки більш на загал?
Ну, спершу ви згадували про те, що в українсько-угорських відносинах виникла криза. Мушу сказати, що ця криза виникла ще у 17-му році і відтоді не минає. Просто різна інтенсивність ескалації, але вони зберігаються. Аналогічна історія, я не бачу новини в тому, що угорський міністр закордонних справ відразу після начебто успішних переговорів вийшов із заявою про те, що ці переговори не успішні і криза триває. Міністр Сіярто робить так уже не вперше, після того, як українські міністри, причому різні міністри закордонних справ, зустрічалися з ним і начебто виходили з спільними якимись знаменниками, досягнутими у ході переговорів. Міністр Сіярто виходив і казав про те, що ні, відносини перебувають у кризі. І цьому є, очевидно, і зовнішньополітичні, і внутрішньополітичні причини, якщо дивитися на них з точки зору самої Угорщини. Внутрішньополітичні причини полягають в тому, що, в принципі, спекуляції на питанні національних меншин – це щось притаманне угорському уряду у відносинах з багатьма країнами, а в українському випадку Віктор Орбан осідлав цю тему дуже міцно. У 22-му році до неї додалась тема війни, і Віктор Орбан теж інструменталізував її, за великим рахунком тільки переляк війною. Обіцянки Віктора Орбана не дати втягнути Угорщину в війну, все це дало в сукупності йому перемогу на виборах 22-го року. А в 26-му році вже наступні вибори, і Віктор Орбан вже розпочав кампанію, і очевидно, що теж буде говорити про війну в Україні і про те, що він захищатиме пересічного угорця від того, щоб Угорщину було втягнуто в цю війну. Він експлуатував питання російських дронів над Польщею з тими ж тезами. Він сказав, що Польща, мовляв, уже по вуха втягнута у війну, а тому і виникла ця загроза, мовляв, для Угорщини вона б не виникала. Віктор Орбан так само звинувачує свого ключового опонента на парламентських виборах, що відбудуться, Петера Мадяра, в тому, що він мало не український агент, і що вони разом з Урсулою фон дер Ляєн працюють над тим, щоб повалити угорський уряд і втягнути Угорщину в війну. Тобто два наративи – національна меншина і втягування Угорщини в війну – це те, що Віктор Орбан взяв на озброєння, і це те, від чого він навряд чи може відмовитись без великих репутаційних втрат в очах свого виборця. Тож маємо таку картину, маємо зміну зовнішньополітичного контексту.
тому що Віктор Орбан, скажімо, був переконаний, що Дональд Трамп є його основним ключовим союзником. Це не зовсім так. І практика показує, що в адміністрації Трампа не в захваті від того, як Угорщина купує нафту і газ у Росії, і як Віктор Орбан працює з китайцями, дозволяючи їм на своїй території дуже багато від заводів з виробництва електродвигунів і аж до того, що Huawei обслуговує критичну інфраструктуру. Але разом з тим Віктор Орбан залишається при думці, що ось це балансування між Китаєм, Москвою і Вашингтоном, конфронтація з Євросоюзом і з Україною – це те, на що має спиратися його стратегія. І допоки буде так, змін чекати, мені здається, позитивних не доводиться.
На жаль. <laughs> На жаль. Пане Сергію, от так, але маємо констатувати цей факт.
На жаль.
Пане Сергію, от ще питання. Угорщина неодноразово блокує рішення ЄС, пов'язані саме з підтримкою України, посилаючись саме на захист угорських меншин на Закарпатті. Чи надалі Угорщина блокуватиме це рішення ЄС щодо України і що може повпливати, щоб було не так? Як і взагалі, як повпливати? Чи є якийсь механізм, от є якийсь важіль, на який можна натиснути?
Ну, коли у нас виникла криза після 17-го року, вона виникла одночасно з кількома країнами, тому що, нагадаю, тоді і Румунія була не в захваті від українського законодавства, і навіть з боку інших держав ми чули критичні голоси, зокрема навіть від тодішнього президента Молдови Ігоря Додона. Однак з усіма нам вдалося владнати ці питання. З Румунією динаміка дуже позитивна, причому спершу вона була дуже позитивною в цілому на рівні Міністерства освіти, які змогли винайти ефективні формули. А зараз Румунія чи не найбільший адвокат України у регіоні. До того ж, Румунія домоглася того, що Україна тепер, як і Республіка Молдова, визнає, що молдовської мови не існує, існує румунська мова. Цього року вперше святкувалося День мови, от вже саме румунською, відзначався він і в Україні також. Тож за бажанням можна знайти конструктивні підходи і вирішити проблеми. У випадку з Угорщиною, очевидно, що це можливо тільки за сукупності факторів. Якоюсь мірою багато хто покладався на те, що одним з таких факторів може бути тиск щодо постачання нафти через провід «Дружба». У випадку з Фіцо, це сусідом Угорщини, Словаччини, до певної міри це спрацювало, і ми бачили, що от після перемовин Зеленського з Робертом Фіцо ми мали доволі конструктивний виступи Роберта Фіцо, і Угорщина не блокує наш вступ до Європейського Союзу, говорить про можливості пошуку спільного альтернатив російським постачанням. Але у випадку з Угорщиною це не працює, і, ну, як я вже пояснював, чому? Тому що це дуже важко відступити від того, що перетворилось на стратегію. Коли це спрацює, ну, мені здається, що щонайменше це має бути сукупність ще двох факторів: тиск з боку Європейського Союзу, включно з подальшим блокуванням доступу до фондів Європейського Союзу, і тиск з боку Сполучених Штатів. І якщо в випадку Європейського Союзу ми можемо на це розраховувати, тому що Європейський Союз і більшість держав-членів і комісія дозрівають до того, щоб поставити на місце Угорщину, яка блокує купу рішень, і це стосується не тільки України, але й Росії, і Китаю, і санкційних списків, то чи буде такий тиск з боку Вашингтону, поки що сказати важко. З одного боку, під час свого турне державами Центрально-Східної Європи син Трампа відвідував Будапешт і теж робив зауваження адміністрації Віктора Орбана з приводу того, що відбувається у відносинах з Китаєм, зокрема, з закупами російської нафти і газу. З іншого боку, сам Дональд Трамп є людиною доволі непередбачуваною, і допоки Віктор Орбан не побачить безпосереднього тиску з боку Дональда Трампа, я припускаю, він буде і надалі намагатися ось цей грати свою гру з тим, щоб дотягнути до виборів і з тим, щоб спробувати все ж таки перемогти Петра Мадяра, який зараз випереджає Віктора Орбана на 10% за рейтингами і опитуванням в самій Угорщині.
Будемо сподіватися, що ці рейтинги не зміняться і Магер дійсно переможе. Хоча, бачите, завжди покладається і на Вашингтон, і на Кремль Орбан. І ми знаємо, який він частий гість в Мар-а-Лаго. Чомусь думає, що завжди буде мати захист. Сподіваємося, що це буде так дійсно в майбутньому буде не так, верніше. А пане Сергію, я вам дуже вдячна за розмову. Знову запрошую вас до нашої студії онлайн, ну чи наживо, як завгодно, завжди вам раді. А нашим глядачам нагадую, Сергій Герасимчук, заступник виконавчого директора аналітичного центру «Українська призма».
Дякую.
Щиро дякую.